Життя під час війни. Воно триває. Заради перемоги потрібно наводити і підтримувати лад.
Запоріжець Руслан Лопатко почав захоплюватись виноробством ще у 2014 році. За професією він будівельник. Купив собі ділянку в селі Бабурка, збудував будинок, перевіз туди свою велику дружну родину та почав вирощувати виноград. Спочатку робив вино собі, потім став пригощати друзів і потім подав на реєстрацію свою торгову марку. Чоловік не тільки заробляв продажем вина, а й влаштовував цікаві екскурсії виноробною та виноградниками, влаштовував майстер-класи і взагалі дуже любив і продовжує любити свою справу. З початком повномасштабного вторгнення його життя, як і багатьох українців, змінилося докорінно. Бізнес ставав збитковим, але це не завадило запоріжцю стати волонтером та всіма способами і силами допомагати ЗСУ. На цьому фото сусід бізнесмена Ігор, який боронить нашу країну, а за ними автівка, яка вірою і правдою допомагала Руслану у компанії багато років. І ось вона знову працює, але вже на фронті. Допомагає підприємець запорізьким бійцям і за допомогою улюбленої справи, знайомить гостей із місцевими крафтовиками. Усі зібрані кошти за вхідні квитки на виставу з виготовлення вина передають на допомогу нашим захисникам.
Вищий пілотаж для винороба — зробити ігристе вино. Дуже цікаво приїхати до нас і куштувати вино, і побачити, як все твориться. І мені так це подобається, що я не зупинюсь.
Винороб влаштовує різноманітні інтерактиви. Зокрема, всі охочі мають можливість чавити виноград. Отримане в результаті вино носить назву «Вино перемоги». Також на території виноробні можна ознайомитися з іншими крафтовими продуктами, зокрема соусами.
Я вперше на цьому заході. Ми виготовляємо соуси та приправи на основі гострих перців. Ми ще й вирощуємо мексиканські, ну, латиноамериканські, африканські перчики.
Завдяки наполегливості та цілеспрямованості Руслана не зупиняються працювати й інші крафтові виробництва. Підтримати місцевих виробників та допомогти запустити економіку краю та всієї держави. Бо без допомоги неможливо організувати робочі місця, платити податки та обертати маховик економіки. У цей важкий час вкрай потрібні моменти, заради яких хочеться жити, любити нашу унікальну країну, спілкуватися, обійматися та згуртовуватися заради спільної мети. Такі цілі ставить перед собою запорізький підприємець, щосуботи збираючись з іншими крафтовиками на зеленій локації виноробні. Такі зустрічі роблять свій внесок у перемогу, адже частина коштів з придбаних товарів йдуть на потреби ЗСУ.